Вітаю на каналі WookieUA. Сьогодні я розкажу вам про чохол NILLKIN Frosted Shield для Xiaomi Redmi Note одинадцять. Аксесуар виготовлено з ударостійкого полікарбонату з урахуванням форм девайсу. Розташувавшись на смартфоні, виріб залишає його порти і технологічні отвори у вільному доступі, а кнопки закриває захисними дублікаторами. Зовнішня сторона продукту має приємне рельєфне оформлення, котре помітно підвищить чіпкість вашого пристрою. Окрім того, NILLKIN Frosted Shield чудово гармонує з зовнішністю девайсу, що дозволяє аксесуару не тільки захищати охайний зовнішній вигляд смартфону, а й додавати йому привабливості. Окрім того, скажу, що в комплекті з аксесуаром поставляється і невеличка підставка під смартфон. Тепер, наприклад, переглядати відео на YouTube стане значно комфортніше. Придбати NILLKIN Frosted Shield можна в нашому магазині. Посилання на товар шукайте в описі цього відео. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!